Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Будемо обговорювати наслідки сьогоднішніх подій, зокрема і у Курській області. На зв'язку з нами заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, почнемо з того, що сьогодні розказало зранку російське Міноборони. За останніми даними, 119 якихось невідомих дронів вони нібито збили. У Курську так нормально палало, але серед іншого вже з'явилися певні подробиці і деталі цієї операції, бо, зокрема, ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», який знаходиться на вулиці Вторая Рабочая, 23. Значить, резидентів цього технопарку задіяно у російському ВПК, зокрема у виробництві дронів і електронних компонентів для військових систем. Навіть уже є назви цих підприємств, які знаходяться саме там. Оцей промисловий технопарк як ціль, що нам треба розуміти і про масовість запуску, ну і вибір цілей. Що ви про це думаєте?
Давайте зауважимо, що насправді Росія активно масштабує виробничі потужності, і ми це бачимо навіть по тих же самих дронах «Молнія». Якщо на початку застосовувався дрон, який там був дві палки, крило і прикручена армированим скотчем ТМК, то зараз ми бачимо цей дрон вже виконаний з фюзеляжем, тобто з композитних матеріалів. Є ознаки конвейерного виробництва, тобто коли деталі вже відмічені там печатками ОТК і так далі. Тому тут я би зауважив, що насправді таких місць дуже багато на території Російської Федерації, і вони активно залучені до створення різноманітних засобів ураження, які долітають до території України або працюють по прифронтовій прикордонній зоні. Тому основний напрямок руху – це вибивання таких можливостей, знищення не тільки виробничих потужностей, а й безпосередньо інтелектуального персоналу, який міг би генерувати подальші ідеї або модернізувати і впроваджувати щось нове.
Добре, тепер, власне, про ППО стратегічного рівня. Про це заявив не військовий, але чиновник, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Сказав, що Україна працює над розробкою власної системи протиповітряної оборони стратегічного рівня. Видання Defense Express спробувало розібратися, а що би це могло такого бути, на яку дальність оцей стратегічний комплекс ППО має працювати і наскільки в Україні взагалі є спроможності до розробки таких систем. Як ви оцінюєте цю фразу і чи не була це просто обмовка, ну, людини, яка не є професійним військовим, тим більше професійним ППОшником, а є міністром закордонних справ?
Ну, з урахуванням те, що зробили українські приватні компанії за час повномасштабного вторгнення, я би не здивувався, що якщо найближчим часом з'являться певні розробки, які дозволять нам вирішувати стратегічне питання. Насправді тут ми вкотре стикаємося з наступною проблемою: це відсутність ешелону протиракетного захисту. Тобто ми використовуємо Петріот, але це система протиповітряної оборони, і вона не передбачає, наприклад, перехоплення балістичних ракет на найвищій траєкторії. Тобто ми кажемо про те, що такі системи ПРО, як ТХАТ, Arrow, у нас відсутні. І тому ми маємо ту проблему, з якою стикнулися нещодавно під час удару балістичними ракетами по Києву, тому що, наприклад, незначна зміна ворогом траєкторії польоту ракету на останній дистанції призводить до того, що можуть бути неправильні розрахунки точки перехоплення. Тобто ми кажемо про те, що в принципі треба перехоплювати ракету на висотах близько 100 кілометрів. Це вміють системи Arrow, це вміють системи ТХАТ. Додатково є системи в Європі протиракетного захисту міжконтинентальних балістичних ракет в Польщі і в Румунії, але це системи корабельні, тобто вони корабельні, але зроблені з них стаціонарно. Тобто це вкотре натякає, що ми маємо справу з питанням того, що все, що є в Європі, і все, що розроблялося озброєння, було здебільшого ініційовано Сполученими Штатами, а Сполучені Штати з обох боків мають океани, тому передбачали більше такий морський захист. Тому тут треба розробляти системи наземні, які могли би використовуватися на наземній платформі. Знов таки, вкотре наголошую, що в принципі перспективні можливості є, але я би тут більше звернув би увагу на те, щоб об'єднатися з Європою, тому що є вже певні фундаментальні напрацювання. Давайте пригадаємо, що Європа зараз, франко-італійська система SAMP/T NG, вона зараз пройшла модернізацію, скоріше за все, буде випробовуватися саме по таких цілях. Тому напрямок руху, я думаю, що є фундаментальні можливості, треба фінансування і треба масштабування і прискорення цього процесу. Давайте зауважимо, що у нас є серйозна проблема не тільки в засобах ураження, але саме в засобах радіолокації і обчислювальне безпосередньо обчислювальних спроможностей, так би мовити, балістичних калькуляторів, які б дозволили нам вираховувати точку, де треба перехоплювати будь-яку ціль. Це надважливим елементом, тому що давайте згадаємо, що в принципі є ознаки там і заяви щодо спроможності України закуповувати системи Петріот, але давайте зауважимо, що Сполучені Штати виробляють близько 12-16 систем пускових тільки для Петріот на рік. Тобто це ми кажемо про два дивізіони.
і в які входить одна система радіолокації, один командний пункт і 6 або 8 пускових установок. Тобто це недостатньо для того, щоб забезпечити, наприклад, наявні проблеми. Тому треба рухатися шляхом створення своєї власної системи. І я би більше розглядав би взаємодію з Європою, тому що, як і зазначив, що немає в Європі якісних систем протиракетної оборони, тому треба розробляти власне. І це би спонукало би Європу і Україну разом створити єдину систему захисту Європи від ракет балістичних, міжконтинентальних і інших засобів ураження, які використовує Російська Федерація.
Добре, ще одне тоді про українське виробництво. Герман Сметанін, це міністр стратегічних галузей промисловості, під час Дня зброяра прозвітував, що за 24-й рік Україна у 8 разів більше виробила крилатих ракет. Можливо, маються на увазі «Нептуни», а можливо і не тільки «Нептуни». Так от, у 8 разів було більше вироблено ракет у порівнянні з 23-м роком. Моє стандартне запитання, це просто тому, що в 23-му така низька база для порівняння була, ну, умовно, виробили десяток, а за наступний рік 80, і це вже серйозний прогрес. Чи як оцінювати оцю фразу про збільшення у 8 разів виробництва власних ракет? І чи може тут уже якісь експериментальні зразки чогось не тільки того, що уражає, а може відбивати повітряні атаки? Може тут теж є частина оцього збільшення?
Ну, насправді, давайте зауважимо, що Україна використовує велику кількість так званих реактивних дронів, тобто це труднощі перекладу, тому можна відносити їх теж до ракет. Але ж знов таки давайте до крилатих ракет, але ж давайте зауважимо, що в принципі з 14 по 22 рік ми практично не виробляли великої достатньої кількості будь-яких засобів ураження великої дальності.
До крилатих ракет?
Тому я думаю, що в порівнянні з періодом з 14 по 22 рік це якісний показник. Знов таки, давайте зауважимо, що тривалий час Україна мала надію, що нас забезпечить ракетами наші західні партнери, Сполучені Штати. Так, нам надавалася певна кількість, але ця кількість не була недостатня для того, щоб вирішувати стратегічне питання. Це дозволяло нам лише закривати деякі проміжні питання щодо захисту, власного захисту, а не в якому разі не питання, які би спонукали би, наприклад, або сповільняли можливості Російської Федерації. Тому що, зауважимо, удар по Енгельсу відбувався за рахунок власних розробок українських, тобто ми кажемо про те, що знищення складу з ракетами, крилатими ракетами класу Х-101, Х-555 відбувалося за рахунок власних українських спроможностей. Додатково давайте зауважимо, що удари по заводу, який виробляє оптоволоконне технології на території Російської Федерації, є одним із єдиних виробників оптоволокна в Росії, який суттєво впливає на можливості використання оптоволоконних дронів, теж здійснювалися за рахунок власних спроможностей України. Взагалі 7 тисяч ударів за минулий рік і понад 10 об'єктів, які були виведено або частково зруйновано за цей рік. Тому я би зауважив, що насправді можливості збільшуються, але це не признак того, що це вже ми дійшли якоїсь певної кількості. Треба збільшувати, тому що ми бачимо, удари з боку ворога збільшуються. Ворог концентрує увагу більше на дешевих рішеннях, на кшталт тих же самих дронів типу «Шахед», «Молнія». Давайте зауважимо, що зараз з'являються вже перші ознаки того, що ворог використовує малі дрони по території Запоріжжя і інших міст. Тому збільшується відстань роботи цих дронів, тому треба казати про наші спроможності щодо далекобійних дронів, які б дозволили нам би дронів або ракет, які б дозволили нам вирішувати стратегічне питання, а це знищення виробничих потужностей Російської Федерації, знищення інтелектуального потенціалу, знищення еталонних зразків. Це дуже важливо, тому що, для прикладу, втрата, наприклад, робочої конструкторської документації еталонних зразків двигунів Кузнєцова призвела до того, що Російська Федерація зараз не може відновити ремонт або виробництво двигунів для літаків стратегічної авіації.
Угу. Тобто, оскільки втрачена і документація, і еталонні зразки, то це вже росіяни робити не здатні. Давайте про одну перспективу, яку підтвердив майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він сказав, що Німеччина буде готова постачати Україні ракети «Таурус», але каже, що буде готовий це зробити в координації з європейськими союзниками. Десь на початку травня, наскільки я пам'ятаю, 7 травня, Фрідріх Мерц стане канцлером Німеччини. У Росії це викликало цілу бурю всякого такого публічного спротиву, що ой, як це так, німці будуть передавати оці самі Тауруси. Але що ці ракети потенціально можуть додати чи поміняти? Бо про кожну нову зброю, про кожен новий тип озброєння там часто можна зустріти вау, це супер якась штука, а потім з'ясовується, що ідеальної вундерваффе не існує. Тим не менше, у Тауруса є якась своя ніша, як би ви її бачили?
Давайте зауважимо щодо співпраці з європейськими країнами, то тут слушно було би зауважити, що потрібен носій для цих ракет, тому що носія в Україні зараз немає, який би міг би нести ці ракети. І тут знов вкотре треба наголошувати про повноцінну платформу, яка б дозволила виконувати і використовувати на 100% задачі, які покладаються на цю ракету. Насправді ця ракета дуже цікава і має різноманітне корисне навантаження. Тут теж треба спілкуватися саме з яким корисним навантаженням нам будуть передавати, тому що є один із видів, це електромагнітна зброя, це дуже таке цікаве рішення.
Додатково треба зауважити, що в принципі це 500 кілометрів вглиб території Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що ми в принципі зможемо вражати велику кількість об'єктів. Але вкотре наголошую, що питання насправді те, що ми очікуємо від озброєння, і те, що ми коли ми отримуємо, починаємо використовувати, трохи різниця. Але різниця в тому лише щодо кількості засобів, які ми отримуємо, і спроможності їх використовувати. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що Атакамс непогана ракета, але ми не могли використовувати її на певних ділянках, на певну глибину території Російської Федерації. І кількість, і ми були обмежені суттєвою кількістю. Тому тут лише комплексний підхід до вирішення таких задач дозволить нам якісно працювати. Якщо ми будемо мати літаки дальнього радіолокаційного виявлення класу СААБ, які нам пообіцяла Швеція, це дозволить нам бачити на глибину 600 кілометрів території Російської Федерації і мати повну інформацію про те, де знаходяться засоби радіоелектронної боротьби, де знаходяться засоби протиповітряної оборони. При цьому коригувати роботу не тільки літаків, які можуть нести Таурус і доводити, наприклад, цю ракету до певних ділянок, але й ще й допомагати нашим винищувачам прикривати певну ділянку за рахунок того, що засоби радіолокації дозволяють відпрацьовувати з-під крила, наприклад, або F-16, або інших літаків, тих ж самих міражів, по повітряних цілях без огляду цілі безпосередньо з літака. Тому що, зауважимо, все ж таки, те, що має Російська Федерація зараз з авіації, суттєво не дає нам панувати в повітряному просторі навіть з наявними літаками F-16. Так, ми суттєво покращили свої можливості, ми бачимо застосування, наприклад, вглиб території Російської Федерації крилатих авіабомб, навіть французьких крилатих авіабомб, але тим не менше це не дає нам змогу працювати наповну, тому що ми очікували, що ми отримаємо літаки F-16, які будуть з якісними засобами радіолокації, які дозволять нам працювати ракетами АІМ-120 класу Д на 185 кілометрів. Це б дозволило нам суттєво відігнати російську авіацію. Але тим не менш, знов-таки маємо обмежені можливості, тому вкотре наголошую, нам дедалі треба активніше спілкуватися з Європою на рівні партнерства, тому що у нас є що запропонувати, у нас є шикарний досвід ведення бойових дій сучасним видом озброєння, тобто ми кажемо про дрони, про засоби радіоелектронної боротьби, про інші системи. Натомість ми можемо отримати від Європи насправді посилення і в протиповітряної оборони, і в тактичній авіації. Вкотре наголошую, що в Європі немає літаків п'ятого покоління. Тобто ми кажемо про те, що ОПК Європи, він фрагментований, він був не готовий до таких викликів, але разом з Україною ми можемо об'єднати зусилля і створити правильний вектор розвитку ОПК щодо створення сумісної оборони промисловості, оборонного альянсу, який би забезпечив безпеку всієї Європи.
Власне, а про носії для Таурусів ви сказали, що в Україні зараз їх нема. Що це за машина могла би бути? Це тільки Єврофайтер?
Я думаю, що можна розглядати ще Гріпен. Безумовно, знов таки, давайте зауважимо, що є тайфун британський, та і британці розглядають теж можливість передачі даних типів літаків. Знов таки, треба ще раз наголошую, що треба спілкуватися з Європою щодо надання більш спроможних літаків, які би суттєво покращили наші можливості. Безумовно, дякувати треба Європі, що надали літаки F-16, але вкотре наголошую, що саме комплексний підхід і достатня кількість дозволить нам вирішити низку проблем, з якими ми стикаємося в повітряному просторі.
Окей, тоді давайте про події минулого тижня. Сили оборони і розвідка тоді влаштували щось, ну, типу цілеспрямованого полювання на російські військові аеродроми. Було декілька уражень, 6 аеродромів щонайменше, бази зберігання, авіазавод у Таганрозі. Це от уже, ну як це називається, це замість того, коли оголосили нібито, да, оце енергетичне перемир'я, відкрився просто пакет і банк цілей у наших спеціальних людей. Чи як ви оцінюєте оце полювання?
Я бачу тут стратегічне рішення, яке дозволяє нам, наприклад, позбавляти Росію ремонтувати літаки стратегічної авіації, якщо ми кажемо про Ту-95 і про Таганрог, в якому можуть робитися певні технічне обслуговування цих літаків. Додатково треба зауважити, що в принципі низка аеродромів потребує постійного бомбардування для того, щоб Росія якомога далі відтягувала свою тактичну авіацію, що зменшить потенціал її щодо використання керованих авіабомб, тому що керовані авіабомби нікуди не зникли. Росія як бомбила цими керованими авіабомбами, так і продовжує працювати по території України. Тому залишаються ті ж самі задачі, і у випадку, коли ми кажемо, що не можемо застосувати певні засоби повітряного зразка для того, щоб відігнати російську авіацію, треба бити по аеродромах для того, щоб унеможливити їх перебування, тобто знищувати склади з озброєнням, знищувати технічні частини на цих аеродромах, тому що банально, коли у вас не буде чим відкрутити якусь деталь на літаку, зрозуміло, що вам треба шукати достатньо підготовлену технічну частину в умовах того, що літаки активно експлуатуються і ресурси літаків суттєво зменшуються з кожним вилітом. І тут потрібні постійне предпольотна, післяпольотна, міжрегламентна роботи, які передбачають насправді там навіть заміну двигунів. Тому саме удари по аеродромах на відстані близько там 300-400 кілометрів навколо кордонів України суттєво зменшать потенціал Росії щодо використання тактичної авіації.
Власне, про каби я на днях бачив знову статистику. Росіяни тут активізувалися. Був навіть день, коли вони застосували проти українських сил, ну і проти українських територій, звісно, а щось 247 за один день. Тобто це неймовірне число. В даному випадку це просто ще ми не спроможні якось зменшити кількість цих бомбардувань, бо не спроможні відігнати їхні літаки.
Давайте зауважимо, що насправді ми активно працюємо з засобами радіоелектронної боротьби по ворожих об'єктах, по ворожих літаках і по саме керованих авіабомбах. І це дозволяє нам зменшити точність їх ударів. Але розуміючи це, ворог намагається збільшити кількість. І давайте зауважимо, що були випадки, коли по одній нашій ділянці прилітало до 28 кабів з коротким проміжком часу. Тобто це показує про те, що ворог намагається за рахунок кількості, вкотре наголошую, що ворог воює кількістю, пробити нашу оборону для того, щоб завдати суттєвої шкоди. Тому тут знов таки давайте зауважимо, що КАБ – це по суті недорога зброя, це модуль МПК, який прикручений до вільно падаючої бомби. Росіяни навчились їх активно виробляти, і тут знов таки не потрібно якихось нанотехнологій, тому що модуль МПК можна робити на звичайному трьохкоординатному ЧПУшному станку. Тобто ми кажемо про те, що в принципі він не є надтехнологічний. Є розробки, які там були раніше розроблені, це і ті ж самі CRP-шні антени, які стійкі до засобів радіоелектронної боротьби для наведення по координатах. Але знов таки давайте зауважимо, що насправді питання в тому, що ворог активно масштабує будь-які спроможності, які працюють. Тобто ми бачимо, що ворог намагається активно модернізувати і збільшувати кількість шахедів, ворог активно модернізує і збільшує кількість засобів ураження на кшталт тих же самих дронів «Молнія», інших засобів снарядів, які дозволяє ворогу суттєво панувати за рахунок кількості.
Ну, тобто тут кількість. І, власне, про не кількість, а поки що, ну, напевно, одиничний екземпляр, чи може їх, ну, кілька, але презентували, продемонстрували нову розробку, лазерний комплекс «Тризуб». Це показали сили безпілотних систем. Якась технологія, де завдяки лазеру можна знищувати крилаті і балістичні ракети на відстані до 3 кілометрів, гелікоптери, літаки і розвідувальні безпілотники до 5 кілометрів. Лазерна зброя – це те, що тестують зараз, зокрема, британці, але знову ж таки на своїх кораблях. Якісь розробки у них виявилися доволі успішними, але з того, що я технічно так трошечки розумію, то це означає якийсь, ну, величезний там генератор чи акумуляторний блок, тому що цієї енергії туди треба подати одномоментно дуже і дуже багато. Що ви думаєте про таку систему, про таку новинку, наскільки воно може стати, ну, більш-менш хоча б масовим?
Ну, знов таки, треба шукати рішення, які дозволять нам працювати по будь-яких повітряних цілях без засобів ураження за рахунок створення енергії удару. Тобто ми кажемо про те, що в принципі вже є рішення, яке дозволяє нам знищувати повітряні об'єкти або об'єкти на землі за рахунок променю, лазерного променю скопичення енергії. Знов таки вирішене питання щодо концентрації енергії, вирішене питання щодо наявності цієї енергії. Наступний крок, який, знов таки можна сказати, по тій презентації, це створення системи, яка б дозволила би працювати цьому лазеру автоматично, тобто ми кажемо захоплення цілі, відпрацювання по цілі автоматично. Знов таки давайте зауважимо, що лазер дозволяє нам працювати по об'єктах на швидкості світла, тому більшість засобів ураження, які могли би з'явитися найближчим часом, якщо ми кажемо про, наприклад, гіперзвукові ракети, є вирішуємо проблему, але ж знов таки питання щодо балістичних калькуляторів, які дозволять розрахувати точку перетину засобу ураження і цілі, яку потрібно знищити.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.